Вітаю вас, товариство, дорогі брати і сестри во Христі. Бог щедро посилає свою благодать. Благодать Божа починає збурювати людину, пробуджує її від гріховного сна, і людина починає прямувати до спасіння, до Бога. Різні шляхи. Це може бути споглядання природи, це може бути чудо, откровення. Ми ж поговоримо про те, що найбільше святі отці запримітили. От дійсно, святі отці, що знали Бога, знали Його благодать, мали откровення від Бога, були йому вірні, і Господь через них дуже багато що відкрив. І ось святитель Феофан Затворник пише: найбільше, найбільше Господь благословляє благодаттю через Святе Письмо. Церква просить нас, читайте Священне Писання, читайте Євангелія. Це перше откровення, це ж Слово Боже. Тому людина, яка хоче пізнавати Бога, яка хоче пізнавати Його дію у світі, повинна любити Євангеліє. Не тільки слухати в храмі, не тільки щоб вдома лежало у нас на аналої чи на столику та пилилося, а відкривати, читати. Що є незрозумілим, зараз дуже багато є толкувань, святих отців, пояснень, є недільні школи, та й можна звернутися до священника в кінці кінців, розпитати, так чи так. Тому першим джерелом благодаті, що запримічено було святими отцями, є Священне Євангеліє, Святе Письмо. Хочете до, до джерела благодаті бути причетним, хочете від нього пити, будь ласка, відкривайте Священне Писання. Другим джерелом, також дуже потужним і доступним, є храм, церква, її таїнство. Тут молитва, тут ми збираємося разом усі во ім'я Христа, де двоє і троє во ім'я моє, каже Христос, то й я посеред них. Тому храм Божий являється також дуже сильним джерелом благодаті. Серце, що прагне до Бога звертатися, серце, що щиро це хоче зробити. Бачите, більшість з нас, на жаль, хворіє такою недугою. Людина бажає притягнути Бога у поміч у своїх земних справах. І, до речі, не завжди чистих, не завжди святих. Ну, добре, коли я прохаю, Господи, дай здоров'я. Та на що це здоров'я буде мною витрачене? На поміч ближнім, на доглядання немічних, на поміч та лікування хворих? Слава Богу! Помагаєш сім'ї, виховуєш дітей – добре. А якщо на щось інше? Тобто Бог повинен допомогти мені, думає така людина, у моїх земних справах. Поможи, дай, забуваючи, що Бог подає вічне, Він подає себе самого.
І от храм Божий і є це місце, де людина якби перевертається з ніг на голову, а потім знову з голови на ноги. Тобто розуміє правильно, що спасіння найголовніше, що віра формує наше життя, що смерть і буде тим дороговказом, заради чого ти жив, хто тебе чекає по смерті, пітьма, темрява чи Христос. Тобто храм – це дуже дієвий і дуже впливовий такий собі, знаєте, портал Божої благодаті, якщо можна сказати так по-сучасному, а по-простому це дуже сильне джерело. Є дуже ще такі благодатні моменти, вони зараз рідко зустрічаються, але якщо вам повезе в житті і Бог вас приведе, то ви зможете зустріти благочестиву людину. Людина, котра щиро вірить Христу, що своє життя Богові підпорядкувала. В неї слова, думки, форма і образ висловів, самі вчинки життєві, все Боже. Благодать Божа на ній почиває. Сама розмова або молитва такої людини за тебе вже може Божу благодать до тебе от, призвати. Тому шукайте людей благочестивих. Колись це називалося шукати старців, тобто людей, що явно Богу угодні. Чи є тепер ці старці, чи є тепер люди благодатні, це велика таємниця. Мабуть, ще є, бо ж світ стоїть. Але якщо в вашому житті є міцно віруюча людина, що твердо стоїть на основах і канонах церковних, що слухає Євангелія, виконує його, шукайте спілкування з ним, водіть дружбу, просіть молитв. Благодать Божа на цій людині почиває, може і вам вділиться. Є ще дуже рідкий вид, зараз, мабуть, він і зник, це молитва убогих або бідних за нас. Зараз дуже багато бідних, та вони бідні не в Бозі, не в дусі, а бідні від гріхів. Бо все, що вони мали, життя, сім'ї, достаток і здоров'я, вони поклали на терези із гріхом. І гріх, звісно, переміг. Тому вони дуже бідні, а та вони не смиренні. Вони нічого не мають і Бога не мають. Тому це не ті бідаки, навіть це нове слово «бомжі», досить таке воно гірке, але влучне. Тобто вони бідні, бо бідують від гріха. А є бідні люди, що бідують во ім'я Бога. Вони настільки зменшили свої потреби життєві, щоб іншим віддати. Вони лишили себе навіть най, най, любих е, життєвих насолод або комфорту життєвого, для того, щоб комусь більше було. При цьому вони не втрачають сили духу, вони не падають життям, вони за собою доглядають та найбільше доглядають за Богом. От якщо є такі бідні в вашому житті люди, що бідні духом та багаті Богом, Просіть їх про молитви. Господь чує таких бідних людей. Колись дуже багато було людей, що були бідними та боговірними. Чи є вони тепер, я вже казав, що це дуже рідкий вид, але якщо у вас є в житті така людина, сміливо просіть про молитви, допомагайте таким бідним людям. Хоча, в принципі, допомагати можна і всім, бо ж серце милуюче про всяку тварь переживає, каже один із святих. Тому шукайте благодаті Божої, і якщо той, хто шукає, той, хто стукає у двері, тому Бог відчиняє. От Матфея, Святого Евангелия чтение, глава седьмая, стих шестой. Рече Господь: не дадите святая псом, не пометайте бисер ваших пред свиньями, да не поперут их ногами своими, и вращшися расторгнут вы. Ми сьогодні дуже невеликий уривочок Євангелія прочитали, тому що мене запитали: батюшка, що означає давати святиню псам і кого Христос називає свинками? Ну, це справжні свині, це, чи це алегорія? Ну, звісно, це алегорія. Відомий толкователь Євангелія писав, що пси – це ті, для кого Христос і сам Бог не є ні Богом, ні світлом, ні вчителем, ні правдою. Тобто вони не вірять во Христа, не вірять в Бога. Тому, звісно, наші розповіді про чудеса, про святині, про откровення, про віру та маловір'я, про храми, таїнства для них ніякої ціни не мають. Для них це байдуже. І ми часто стараємося, так сказати, розпинаємося, б'ємо себе в груди і те розкажемо, і про те розповідаємо, а він дивиться і байдуже кліпає очима. Бо ж це для нас дуже важливо. Ми, я в це вірую, в людині віри не трапилося, поки що. Тому е, тут таке відношення, як і, е, мабуть, у світі тварин. Собаку можна погладити, її можна приручити, з неї можна потоваришувати. Потоваришувати. Ну, не треба її дразнити, не треба її якось, знаєте, злити або навіть і бити. Тому, якщо людина не вірить во Христа, будь з нею правдивим, будь добрим другом. Якщо ти хочеш, щоб вона віру отримала, то, звісно, молись за нею. Але поведінка повинна бути дуже спокійна, мирна, справді християнська, відповідальна, чесна. Тільки оцією чесністю, своїм власним світлом, можливо, якщо Бог благословить, ти вразиш людину. Але наші тайни, наші церковні розповіді, повчання такій людині не потрібні до часу. Тому просто будь сам християнином, веди себе правильно. Ось не покладайся на слово, покладайся на молитву та власний приклад. Це перше. Ну а ті, кого Христос назвав е, Свинями, це люди, що вірують, та, на жаль, свого життя вони гріх не витравили. Тобто він вірить в Бога, і, можливо, віра навіть у нього є і немала. Та він якийсь гріх зробив у своєму житті звичайним, а може й не один. Він його чинить, можливо, совість його і мучить трошки, та він терпить або не звертає уваги. Тобто, коли ми звертаємося до таких людей і кажемо, йдемо до світла, а він зараз, як свиня, лежить у гріховній багнюці, то, звісно, що така людина скаже? А, відстань, або ти сам такий, а може ти зараз от переді мною е, спеціально так ось себе так ведеш, сам десь теж багнюку маєш, я не бачу. Тобто він починає підозрювати в тому, що ти ханжа або лицемір. Треба допомогти такій людині з тієї багнюки піднятися. Треба, щоб свиня або образно гріховна людина, гріхолюбна, гріх цей возненавиділа. Треба омити її від тої гріховної скверни. Тобто, якщо ти взявся комусь казати, що ось ви согрішаєте, то мало слів, допоможи встати людині. Це трудно, це потребує часу, нервів. І, мабуть, Бог знає, чим це може закінчитися. Але якщо ти взявся чистити людину, якщо ти взявся їй допомагати, то допомагай, очисти її, і тільки потім вже знов веди її до церковного світла, до церковного таїнства. Бо ж Васька слушає да єст, є таке відоме із байки прислів'я. Тобто людина займається гріхом, ти їй про Бога кажеш, вона ніби слухає, та її єство, її вуха забиті гріхом. Що вона почує? Почує твої слова? Ні. Бо ж вона чує зараз гріх. Знищити гріх, відсікти від людини і молитвою, і твердим словом, інколи церковними навіть покараннями. Ну, на це дай Бог разуму нашим пастирям, нашим священникам, дай Бог і нам на це разуму, щоб ми бачили, де є люди невіруючі і відповідно себе вели, де є наші брати, що во гріхах запали, затверділи, і знову ж таки правильно і розумно по відношенню до них і свою поведінку правити, свої слова перевіряти. Ну і, звісно, щоб не оскудівала молитва. Молитва за всіх. Ось таке наше пояснення на ці слова Христа. Бог же милосердний, да явить усім нам свою милість.